Якщо це так вигідно працювати по Revshare, то чому афіліати уникають роботи з Revshare оферами і що мають зробити партнерські мережі, аби це змінити?
Стосовно revshare, в принципі, будь-яка система оплати – це там revshare. Просто вона поділена з точки зору поділу ризику там між адвертайзером і партнером.
Я тебе люблю. Чесне слово. А де це?
Я тільки хотів сказати, що вона побачила твій доклад.
Де ти почула це? Де ти це почула?
Я побачила твій доклад, але я його побачила вже після того, як я
Фу. Ой, Боже. Вона ще гольф виграла. Боже мій. Тримайте мене семеро.
Клас. Я побачила доклад, але я така: вау, це прям та думка, яка в мене в голові сиділа, просто ти її прям викарбував, і я з цим згодна. І воно таки підтверджується, що дуже важко афіліату пояснити на початкових етапах, коли він тільки заходить, що він отримує гроші лише коли він приведе настільки цільового користувача, який залишить там кошти. І тому для взагалі легше там по закліку йому платити, але таким чином ти повністю як advertiser на себе береш цю відповідальність. І є ще такий момент, як, в принципі, оптимізація з боку партнера, що, в принципі, він буде отримувати дуже мало івентів, на які йому слід оптимізовуватись, якщо він буде працювати там за sale або за revshare. Тобто в нього не буде спочатку достатньої бази для оптимізації. Тому зазвичай я починаю з реєстрації. Ну, за кліки то взагалі ми спробували так працювати, і це було дуже важко, тому що там потрібно прям розуміти, який точно трафік ти хочеш закуповувати на який продукт, і зрозуміти, що ти спочатку підеш точно в мінус на цих кліках, і розуміти, наскільки сильно ти можеш піти в мінус на цих кліках. Тому там, типу, за реєстрацію, за лід, це така модель, вона ніби така забалансована плюс-мінус і найпопулярніша. І от з точки зору, як переводити поступово афіліата на те, щоб він там схилявся хоча б за sale отримувати, або потім переходити на revshare, це спочатку ми з ним починаємо на реєстрації, просто по CPA базовому працювати. Потім, коли вже накоплюється якась там база інформації, що він може оптимізовувати, наприклад, кабінет, ми переходимо на sale, дивимося, як це працює, але весь час, коли ми працюємо за реєстрацією, ми йому передаємо, просто відстрілюємо sale и, які були, щоб він вже починав це розуміти, яка аудиторія її направляти. От, тому, в принципі, в той бік треба йти, тому що таким чином і афіліат більше він більше хоче приводити тобі тут твою цільову аудиторію. І як advertiser це теж ти будеш платити більше по факту, віддавати чесно гроші, не шейвити, там нічого такого не робити. Але тут таке, тут потрібно прям будувати партнерство з афіліатом на початкових етапах і просто поступово до цього йти.
Ну, але це таке трохи tricky question, тому що, ну, Серед афілейтів буває багато фродерів, які і card stealing ом займаються, і просто боти. Тобто, чому revshare? Тому що зразу якби загорається червоний фонар, це великі гроші, швидко, швидко отримати багато. Ну, але якби тут, ну, дуже високі ризики фродового. І, ну, коли, от, наприклад, людина, яка без досвіду точно знає, що вона ніколи не лила і одразу просить revshare, то для мене це, ну, завжди червоний флаг. Тому що не знаю, що це такі дуже багато фродерів під цим. Те саме, як на Фінляндію хочуть одразу всі лити, тому що це дуже таке дорогі нордіки гео, але там теж дуже багато фроду. Тому, скажімо так, revshare в мене може бути лише у трастових партнерів. Так, street trade, ну, я дуже рідко коли, от, якщо я знаю особисто цього афілейта, так, ну, ні.
Ну, нафродити на revshare складніше, ніж на SOI DOI офери.
Це, мабуть, ти маєш на увазі сірі офери і, скоріше за все, sale, а не ревшару в довгій дистанції, да, а типу, окей.
Ну, сили, revshare, бо там, ну, фроду.
Ну, да, submit, ну, да, типу, сабміти,
Да.
Тут питання більше про цю ревшару, про історію для афіліатів, але ревшару довгострокову, типу, про там умовно 10-15% від всіх витрат клієнта на мейнстрім офері або на вебкам-платформі протягом півтора, там, 2 роки.
для афіліатів, типу, да, щоб їх переконати.
Це 40, 50, 150 платежів. Тут історія про фрод не працює абсолютно точно. Навіть якщо це кардер, він зливається на першій, другій, третій, п'ятій оплаті максимум по будь-якому гео.
Да.
Тому, да, тут це підозріло з одного боку, червоний флаг, як ти кажеш, але ти нам таких передавай, якщо там будуть запити з червоними флагами, ми попрацюємо з задоволенням, бо це рідкий кейс.
А який сенс рекламодавцю платити ревшару за от весь LTV юзера? Ну, типу, це просто трошки, як на мене, не продумано в плані того, що, можливо, цей термін можна якось скоротити, там, як працює рефералка в багатьох партнерках, так? Тобто там рік ти платиш рефералку за реферала, а потім, типу, він відправляється в вільне плавання, ну, грубо кажучи. Тобто я не думаю, що ревшара по LTV, вона працюватиме економічно з точки зору рекламодавця. Ну, якщо ми говоримо не тільки про афіліати, так, а про рекламодавця. Тому це логічно, що, ну, в кінці кінців ревшара може давати більше, але навіщо афілієту вписуватись в таку історію, якщо в нього є заробіток тут і зараз? Тобто пояснити афілієту, що ревшара дасть більше, ти то можеш, але викликати бажання закомітитись, це вже, ну, це вже прям треба мати такий талант менеджера і вибудувати такі класні стосунки з афілієтом, щоб він тобі повірив, щоб він реально закомітився в цей тест, вилив туди купу трафіка. Якщо він ще буде, ну, якщо він буде невдалий, то ти ризикуєш втратити партнера.
Ну, дивись, я з точки зору афілейта поясню, навіщо. У мене є такий партнер, тобто, скажімо так, коли ти affiliate, ти перегодований офером, в тебе всі рекламодавці тобі пропонують ці adult офери, ти їх просто, ну, перегодований, тебе просто передоз цих оферів. Ти знаєш свій трафік, він у тебе мега таргетований, мега працюючий, тобто ти, ну, на 200% впевнений в своєму трафіку.
Тому тобі вигідніше заробити більше в довгострок на revshare і, чим зараз десь злити, поки ти будеш притиратися до якогось іншого CPL офера. Тобто це, ну, в плані affiliate, от, ну, якби я, да, бачу це, якщо ти впевнений в своїх силах, то тоді тобі revshare дійсно буде круче, ніж ти витрачаєш менше часу, скажімо так, в тебе є один офер, але ти працюєш на кожну знову.
Просто мені здається, я ніколи не заливав взагалі, але мені здається, що так як арбітражник, він не впевнений в тому, то що він не відповідає потім за трафік вже всередині продукту.
Пора почати.
Ну, так, от.
Це так.
Тобто він розуміє, я йому даю трафік, а вже скільки він заробить по ревшарі, вже залежить від рекламодавця, від продукту.
Від якості.
До речі, я хочу розвинути цю думку.
І це є страх такий, типу.
Договорив.
Я ще
Да, кажи, кажи, ну я маю на увазі, чому ні? Тому що, напевно, не бояться, бо далі вже не залежить від них, а вже залежить від вас. Типу, і він такий, окей, я зараз налью, а вони там, ну, не будуть докручувати.
Але все ж таки, якщо ти так і зачепиш цього кіта, то на цьому кіті можна заробити і 100, і 200 тисяч доларів з одного клієнта. Тому питання, навіщо йому це робити, тому що це зовсім інші гроші. Це, наприклад, як в гемблі, ти підчепив когось, він тобі мільйон доларів може, ну там один на мільйон, хай з таких клієнтів, але у дейтингу це також.
Ну, ви часто бачите такі?
Ну от, наприклад, у нас сьогодні генеральний спонсор, між прочим, Victoria Club. І, до речі, можеш подивитись, наприклад, Олег якраз цей доклад робив.
На кінці я робив, а в жовтні на FHub я роблю його розгорнуту версію про ці кейси якраз, там будуть цифри.
Да. І там є приклади з грошима, з показниками, і можна подивитися.
Окей, у мене ще тоді таке питання от в цю тему.
Я не встиг відповісти.
Ну, бо інтеграція.
Я жартую, та я жартую, все окей, та просто ще.
От таке питання. Ми знаємо, що більш цільовий трафік, в принципі, от для такого дейтингу, от PPC SEO, от реально це класні джерела, які будуть давати окупність рекламодавцю, які дуже дорого коштують, і які, ну, вони якісні. Ми знаємо, що вони апріорі якісні, ми будемо просити під них величезні рейти, будемо там партнеру давати йому потрібні умови. Як такому партнеру сказати, що чувак, ти по ревшарі будеш отримувати купу бабок? І чому вони досі цього не роблять тоді, якщо вони б отримували набагато більше?
Дивись, ті, у кого є SEO-шка, наприклад, вони, як правило, мислять довгостроково. І вони розуміють, що такий траф краще лити на ревшарні офери, ніж заробити зараз трошечки. От, наприклад, у вас же, ну, колись у вашій компанії, да, були in-house продукти, ну, чи є досі. Там же ж, от, ви дійсно лили більшість трафу на ревшару, ні?
Да, це факт.
От я тобі скажу, Олег.
Причому рев'юшна ваша історія вся наливається на мейнстрімну ревшару, і це абсолютно ґрунтовано. Я тобі відповім на попереднє питання, не це, а потім, Ань, повернемось до того, бо перебили тебе. Дивись, історія дуже проста. Вона трошечки Може прозвучати як образа, тим не менше це факт, із яким важливо примиритись. На affiliate ринку ніхто не вміє рахувати. Дуже мало людей досвідчених, я вже не кажу про affiliate менеджерів там або якийсь лінійний персонал, навіть овнери, коовнери і такий level менеджменту не вміє рахувати. Що таке фінансовий менеджмент, знають одиниці. Що таке окупність, знають одиниці. Побудувати юніт економіку рекламодавця продукта і прокинути її до афілієта, пояснюючи йому, як прорахувати цю рентабельність інвестицій в рекламу і що таке ROI насправді, можуть одиниці. І враховуючи це, дійсно часто ефективніше пропонувати PPL і нікому не морочити голову. І забирати ризик, який потім важко буде пояснити. Але якщо вміти рахувати, то всі аргументи йдуть на другий план. Всі ці філософські роздуми, типу вигідно, невигідно, може, не може. Цифри є цифри. Бізнес – це про цифри. Ти просто рахуєш, якщо affiliate здатен прогнозувати якість свого трафіку, то цифри виходять на перший план. Якщо не здатен, тоді так. Ризики забираємо, наливаємо на кліки чи PPL і, типу, ніхто не париться. Тому все в цифрах. Чому це вигідно, чому це не вигідно? Це залежить від того, наскільки ти здатен контролювати, прогнозувати свій трафік. Якщо немає такої можливості, дійсно це, ну, можливо, немає сенсу. Але якщо ти впевнений повну ціну, ти йдеш на довгострок, ти воронку будуєш повністю під певну цільову аудиторію, ти розумієш, що рекламодавець надійний, рекламодавець теж розуміє свою цільову аудиторію, ти впевнений у всіх етапах воронки, то апріорі, просто як Наталя сказала, Revshare – це найбільша відсоткова частка доходу рекламодавця і прибутку рекламодавця, яку він готовий тобі віддати. Чим далі ти рухаєшся по моделям виплати, тим нижче цей відсоток просто, тому що рекламодавець вимушений свій ризик якось контролювати і зменшувати цю частку, якою він готовий поділитись. Тобто на PPL лідах, умовно, він тобі платить 4, це означає, що міг би платити 6, ну, або там 8, але ризик. Хочеш 6, забирай на себе трошки більше ризику. Бери цю ж саму воронку, наливай на sale, PPS-модель, вже буде 5. Наливай на Revshare, вже буде 6. Це працює в цифрах просто. Це треба вміти рахувати.
Про які ми офери говоримо?
Будь-які, взагалі будь-які, абсолютно. Ну, в більшості говоримо про вебкам і мейнстрім, але логіка працює незалежно від офера взагалі.
Adult на Revshare, да, трошечки не так ну,
Casual історію, типу, я би не погодився, типу, по ревшару.
Чому?
Ну, мені здається, тут зовсім інша специфіка роботи з юзером.
просто менше грошей.
І
Довгостроково.
Ну, менше lifetime.
довго, так, lifetime value юзера, типу, набагато нижчий, ну, і працювати по ревшарі набагато складніше. Умовно можна попробувати як варіант, там, як казав про PPL, PPS той самий. Тобто тут історія про це може працювати.
Але все одно на PPS менше грошей, ніж на Revshare, якщо юзер, ну.
Мабуть, На ревшарі де? На кежуальних оферах?
Ні, ну на кежуальні ми зараз не беремо, добре.
Так.
<laughs>
Просто бач, у нас, ну, інші там в різних нішах працюємо тут. Можливо, типу, багато що може не співпадати в плані, типу, до того, що звикли, знаєш.
Ну так.
От про те, що там ти кажеш про ревшару як таку, ну, це дуже схоже, да, до прачки мейнстріма, да? Тобто я повністю з тобою погоджуюся.
Ні, дивись, Олексій. Тут ситуація в тому, що ти можеш навіть пилососи продавати.
А
Все починається абсолютно завжди з Rev Share моделі, тому що ти ділишся своїм revenue, revenue share.
ревшар?
Ти ділишся тим, чим ти потенційно отримаєш від цього клієнта. Яким чином ти ділишся? Спочатку тобі простіше за все віддати певний відсоток. Прозоро, максимально і чесно максимально. А потім тобі affiliate каже: слухай, це кльово, але я не хочу ризикувати. Я не знаю, приведу я нормального клієнта чи приведу не дуже нормального, купить він, не купить, скільки разів він купить. Давай плати мені от в момент, як тільки він перший платіж зробить. Окей, там перший пилосос ти продав, дай мені там не відсоток, а фіксу якусь. І ти, як рекламодавець, як власник цього пилососу, прораховуєш, окей, який відсоток, такий самий заплатити? Та ні, він же ж ризикує менше вже. І ти зменшуєш цю частку. Ти б міг би йому заплатити revshare там 50%, це було б, наприклад, там $500 з пилососа. Але ти, оп, 400 буде тоді на таких умовах. Тобто фактично нічого не змінюється, але ти ризик трошечки на себе забрав, а відповідно вартість змінив. Потім він каже, а ні, давай не за sale, бо я навіть в цьому не впевнений, а давай от прям зареєструвався він, купить, не купить той пилосос, неважливо, заплати мені вже. Нема питань, я знаю, що в мене з 10 реєстрацій купує одна людина. Тому давай я тобі буду платити, я міг би платити 40 баксів, да, від попереднього, але давай 30, про всяк випадок. Тобто я на кожній ступіні додаю собі запас прочності. І чим далі по моделі, там, коли за кліки або за покази я тобі буду платити, я буду платити менше, ніж я насправді міг би. От в цьому суть. Да.
Revshare офігенно. Типу, revshare — це реально класно для білої ніші. Якщо уявимо ситуацію, приводить якогось мільйонера, авчик, він наливає 24 місяці, він білиться охеренно, потім мільйонер каже: "Піздець, буду чарджбеки робити, тому що продукт, mislead, суди".
Така історія.
Рекламодавець несе супер високий ризик, якщо він платив по revshare.
Так.
Ну, типу, як ну, Together, Traffic Partner.
І це одна з причин, я думаю, що це відсотків 70.
Чому мало? Чому мало revshare у них? Тому що, я думаю, цей ризик прорахований. Наприклад, Together він має.
Давайте ще деталізуємо.
Стоп, стоп, стоп. Мало revshare в них. Не назвеш мені жодного рекламодавця на ринку, який хоча б більше року існує, який не може дати revshare у.
Ну, він може.
Жодного.
Ну, типу, він активно не просуває сюди.
О! Просуває, просуває. А афіліати на це не згодні, тому що...
Вони хочуть сьогодні заробити, вони не хочуть чекати.
Звісно.
Ну от, в тому то і суть. Ми тебе капіталізуємо, знаєш, типу, ми намагаємось на такі важелі нажимати у афілієтів, щоб вони наливали більше трафіку, і ми заробляли разом з ними.
Тут треба.
Але зараз.
Якщо ми будемо. Але зараз, ну, типу,
Тут про ризики, про окупність мови і все.
Кажуть, ну, типу, що треба Не знаю, запрошувати на каву і пояснювати фінансову грамотність.
Пояснювати, так.
Тому що ти.
Ну, ти не можеш всім пояснити, що вони, типу.
Ні, ну я розумію, але так ти не можеш кожному, хто працює декілька місяців, він і не буде. Він прийшов заробити собі на беху, розумієш?
І не тільки ті, що декілька місяців.
А ті, хто вже працюють.
Та тут ті, хто 20 років працюють, такі самі, да.
Знаєш, ми коли вчили теорію ігор, завжди в будь-якій грі є гравець, який не піддається жодній логіці.
Ні, це
В арбітражі, типу, таких гравців просто дофіга.
ми говоримо. Ні, не дофіга. Просто що вони привикли працювати по тому, як зараз ринок іде. Зараз всі давлять на те, що от прийди в арбітраж, швидкі гроші. І ну, більшість компаній, з якими зараз працюю, намагаються вже якось це змінювати в позиціонуванні арбітражу як такого. І ми тут говоримо, ну,
Тому що вже нема швидких грошей.
Це вже, типу, це вже стало.
Тому що рано чи пізно це просто закон
Вже
але,
бізнесу, це системна
закінчилось просто.
Ні, ну в дейтингу ніколи не було такого, щоб ти типу, комісія, в
ну, не може
Ну так, це, ну, дейтинг, і це більше про betting гімблу, швидкі гроші, типу, тут все-таки
принципі, найменше була з комісії цікаво, да.
ну, але все одно люди приходять сюди не, ну, це навіть не в білу айтішку, тут зовсім
треба більше вчитися.
Ну да.
інші цифри. І пояснювати людям, типу, що вони можуть заробляти більше, потрібно просто
Але не всі. Оце от ключовий момент. Але не всі.
не всі можуть заробляти більше?
Не всі. Не всі здатні, от Олег казав, не всі здатні рахувати. І не всіх вийде наливати на вітраж, не всі запустять.
Да, але людей можна навчити, але тут треба вже вам розуміти, з ким би ви хотіли працювати по Revshare.
Ну, ми шукали відповідь, чому афіліати уникають роботи з цими оферами. Ну, ми її знайшли, тому що ми її, да, <laughs> не пояснюємо.
Тому що мало посередників, які забирають на себе ризик працювати з цими афіліатами.
Давай, Аня.
Це цілком справедливо і логічно.
Якщо ми подивимось на картки оферів, які є в усіх партнерках, там немає нічого. Там є гео, payout, ти ніяк не розумієш ні модель монетизації на самому продукті, ні...
З VPN не відкриєш, взагалі не можеш.
Так, але
Там ще заглушка стоїть, да?
<laughs>
ми додаємо зайву роботу партнеру, який дуже з великою ймовірністю він її не зробить. Він не буде ходити по кожному продукту, в тебе там 1000 оферів в каталозі, він не буде ходити по ним і дивитися це. Це треба показувати. І ми, в принципі, до цього йдемо ще не так, як би нам хотілося, але <laughs> тим не менш.
Ну, це там можна порівняти, умовно, ти наводив приклад з побутовою технікою, да? Тобто по ревшарі ахіренно наливати, але ахіренно наливати тоді, коли я прийду і побачу, як працюють селези, я прийду і побачу, як виглядає магазин, і де стоїть, умовно, цей пилосос, який я хочу продати, на який я наливаю, чи він стоїть в кінці, чи він стоїть на початку.
Абсолютно.
Бо наливати на продукт, де галімі чатери, де відповідають чатери протягом після 10 хвилин, як написав юзер, чи там після 20 хвилин, коли юзер якраз прийшов гарячий, скажімо так, ну, це чревато тому, що ти просто зільєш це все в нуль, І та, типу, і от тут, типу, ризик в плані того, що ризик невідомості як такої. Якщо ти знайомий з продуктом, якщо ти знаєш, якщо ти сам пройшов весь flow юзера до того, як тебе чаржать, якщо ти бачиш, що тут класні монетизаційні механіки, тут класно пропрацьовано, я не знаю, там, якщо там token-based, типу, ця історія, за що ти тут будеш платити, за меседжі чи там за відкриття профіля. Ну, ти бачиш, що є багато якихось фіч платних, да, там, типу, умовно, цей freemium продукт, в якому все одно ти можеш щось, юзер все одно по-любому щось купить. І, ну, тоді, мабуть, ну, і це раз. А по-друге, я думаю, це все впирається в сарафанне радіо. Ну, тобто, коли всі звикли наливати на CPL, всі такі: "О, блін, ну то я буду наливати на CPL". А коли сарафанне радіо піде в тому, що, блін, я налив на ревшарі і заробив набагато більше, і воно буде переносити. Ну, тобто, все, чим більше буде займати, ну, тобто, буде перерозказуватися всім афіліатам. Афіліатська ця тусовка, вона ж доволі там тісна, да? Тобто, і не вона тісна, але не сильно вони хочуть там ділитися, да, там, оферами чи ще щось. Але завжди воно десь.